У Тростянецькій міській раді відбулась чергова сесія, на якій розглянули важливі питання життя громади. Головну увагу депутати приділили заслуховуванню звітів керівників комунальних підприємств, а також внесенню змін до бюджету. Як повідомила начальниця фінансового управління Альона Калініченко, до бюджету громади продовжують надходити державні субвенції.
У сумі 51 тисяча 481 гривня – це комунжитло за грудень місяць, відшкодування за тепло солдатське, там де проживають ВПО. А також ще субвенція надійшла у сумі 70 тисяч 272 гривні. Це на реалізацію соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Це у нас працює у Палаці дітей та юнацтва Усенка, якій будуть виплачуватися ці кошти, і вона буде вести проєкт. Також тут є і наше співфінансування у розмірі 25% ми повинні були передбачити ці кошти.
За її словами, станом на 1 червня бюджет Тростянецької громади перевиконується. Ріст доходів складає 27%. У зв'язку з цим на сесії депутати заслухали пропозиції щодо внесення змін до бюджету. Кошти перерозподіляють на підтримку соціально важливих проєктів та проведення необхідних ремонтів. Як зазначив голова Тростянецької громади Юрій Бова, зокрема, 440 тисяч гривень спрямовуються як фінансова підтримка дочірньому підприємству «Тростянець Пастранс» для забезпечення безоплатних пасажирських перевезень у липні.
Собівартість цієї послуги десь приблизно 25 гривень, 24 там щось 80 з лишнім копійок. Да? Тобто це ціна, яка сьогодні є навіть без подорожання палива. Зараз ще паливо подорожало, тобто буде навіть ціна більше, ніж 25 гривень квитка, якби ми його повністю оплачували за рахунок пасажира, який не пільговик. Ми залишаємо 15 гривень платіж, а близько 10 гривень будемо оплачувати з міського бюджету, щоб не так болюче було по всім іншим людям, які будуть оплачувати суму коштів.
Під час сесії прозвітував і директор комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку» Сергій Геращенко.
На сьогоднішній день маємо трактор ЮТІ 130.
Підприємство, що працює у сфері сільського господарства, цьогоріч обробило 207 гектарів землі, на 56 більше, ніж торік. Основною культурою була соя, врожай якої склав понад 352 тонни, попри складні погодні умови. Серед перспектив – зовнішній ремонт адмінбудівлі колишнього цегельного заводу та вирубка старих дерев поблизу села Лучка.
Це стан саду поблизу села Лучка, який на даний час ми рекультивуємо, і є плани там закласти новий. За 24 рік отримано 69 кубів метрів дров.
Тобто всі дерева старі, які там вже давно вже, ну, скажімо так, продуктивний свій срок закінчився, видалені сьогодні, і земельна ділянка готується до посадки нового саду. Повинен пройти певний срок для того, щоб там шкідників всіх поприбирати, і будемо на Лучки висаджувати новий сад.
Також продовжується покращення матеріально-технічної бази агенції.
На сьогоднішній день маємо трактор ЮТІ 130, сівалку придбали і культиватор. Деякі операції по посіву виконали власними силами.
Особливу увагу підприємство приділяє і соціальним ініціативам. Так, на раніше занедбаній ділянці біля села Люджа розроблено землю та висаджено овочі. Увесь вирощений урожай планують передавати для безоплатного забезпечення закладів освіти Тростянецької громади.
Проведена у відповідність ділянка біля школи, яка була заросшена древесною рослинністю. Проведені там дві дісковки, внесені добрива, проведена оранка по цим усім. Маємо гектар картоплі, там уже 15 соток буряка і соток 5 моркви. Ну, надіємося, що в подальшому на осінній період ми там закладемо деякі ягідні культури, дерева, можливо, сплануємо, що на наступний рік уже в повному використанні цієї ділянки. Ділянка приваблива логістична, там є водопровод, який проходить по ділянці, можна зробити буде зрошення. Є підвал, де можна буде зберігати готову продукцію.
Депутати заслухали також звіт директорки дочірнього підприємства «Елегія» Наталії Огризко. За її словами, у 2024 році у готелі працює 12 осіб. Підприємство має 45 номерів різних категорій на 125 ліжкомісць. П'ятий поверх будівлі займає центр проживання внутрішньо переміщених осіб. Це 12 кімнат загальною площею понад 350 квадратних метрів.
Скільки у вас прибуток за минулий рік?
1 060 000.
Яка виручка?
Чиста виручка від наданих послуг проживання 5 мільйонів 102 тисячі, плюс інші послуги. З благодійної допомоги 974 тисячі, 7 мільйонів 466 тисяч.
Одна будівля принесла нам в міську громаду 7 мільйонів гривень коштів.
Ураховуємо.
1,5 мільйона чистого прибутку, який влажується в ремонт приміщень, в обслуживання. Зараз персонал є на спортбазі, який не відшкодовується ніким з держбюджету, його треба тримати, і охранників, і завідуючу, і людей, які там прибирають, і так далі. Поки там поселяться наші перші ВПОшники, ось заїдуть перші на днях. У нас сонячна станція працює, вже можемо пробувати. Ось перша родина з Харкова приїде до нас з дітьми, будемо вселяти.
У планах підприємства на 2025 рік збільшити дохід за рахунок кращої завантаженості готелю, облаштувати та відкрити центр для внутрішньо переміщених осіб у Нескучному, провести ремонт і оновлення кімнат люкс на другому поверсі, а також здійснити поточні ремонти для підтримки номерного фонду у належному стані.
Ніхто не стремиться виїжджати, тому що нормальні умови, більш-менш здружилися, нема там п'янок, гулянок і тому подібне. Тобто, ну от, як приклад того, що було непотріб, було занепадало, забрали, сложили до кубки і крапочка до крапочки, воно вроді не видно там загально, да? Але вже і утеплення є на п'ятому поверсі, утеплили п'ятий поверх, щоб він був.
Утеплили, перестали, да,
Ну, номера, на четвертому поверсі які номера? Тобто у нас гостиниця, скажу чесно, ну, нормального абсолютно рівня, при той ціні, що вона сьогодні має.
Про виконання фінансових планів також прозвітували генеральна директорка Тростянецької міської лікарні Лілія Гонтар, генеральна директорка Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода та інші керівники. Їхні звіти були детально вивчені депутатами та отримали позитивне схвалення. Завдяки злагодженій роботі комунальних підприємств і підтримці депутатського корпусу Тростянецька громада продовжує розвиватися, покращуючи якість життя своїх мешканців.